Тепер Путін ще дуже довго не зможе запускати в тій кількості безпілотників по Україні, як було до цього, тому що постаралися сили безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра. Вони нас нанесли нищівний удар по складах, персоналу, техніці і все, що має відношення до виробництва, складування і запуску по Україні шахедів, гераній і всіх інших ворожих дронів. Також, друзі, під Москвою тотальний блекаут. Сотні тисяч росіян сидять без світла. І що цікаво, цей напрямок вже був під атакою безпілотників Сил оборони України. Поговоримо про, звичайно ж, цю клоунаду, яка називається атака дронів на Валдай, резиденцію Путіна. Є чергові дикі, смішні, потішні заяви від керівництва терористів. З вами це все, звичайно ж, проговоримо. Також, друзі, Азов і перший корпус Дениса Прокопенка на Добропільському напрямку отримує підкріплення. Його материнський 12-та бригада азовців передислоковується і буде допомагати нищити ворога на одному з найскладніших напрямків на фронті. Ну і, звичайно ж, поговоримо про те, що Трамп обіцяє підняти зарплатню в Україні, а також, каже Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, що 47-й президент пообіцяв дислокацію американських військ в Україні. Сьогодні, 30 грудня, вівторок, мене звати Ігор Гаврищак. Давайте разом з вами проговоримо ці всі найцікавіші новини. Зібрав, справді, для вас дуже багато новин топових. Проговоримо, проаналізуємо простою доступною мовою. Перед тим попрошу вас підписатись на цей YouTube канал, поставити вподобайку, прокоментувати, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання. Все, друзі, вітається. Давайте разом просувати україномовний контент і боротись проти російської пропаганди. Що ж, почну з того, що птахи першого окремого центру безпілотних систем нанесли масоване, друзі, ураження по лігву складування, спорядження та підготовки пусків шахедів, гераней в Донецькій області, тимчасово окуповані. Ось сам Роберт Бровді і похвалився цим доробком. Прекрасне відео, дивіться, я вам розповім, що і куди влучали. Влупили по логістичному хабу, пункт передполітної підготовки та обслуговування гераней шахедей та гербер, центральний склад бойової частини для гераней і шахедів, накопичувальний склад гербер, пункт зосередження особового складу та техперсоналу противника, що здійснює підготовку та технічне передпускове обслуговування гераней, шахедів та цих гербер. Тобто, ви розумієте, весь комплекс, який росіяни, до речі, це в районі Донецького аеропорту, і це вже друге подібне влучання, другий наліт за останній місяць сил безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра, і воно є масованим і повністю уражена Вся лінійка, весь ланцюжок роботи від виготовлення, складування, ударів, випробувань, все знищено. Ви бачите це на кадрах, тобто найближчим часом, як мінімум, ворог не зможе в тій кількості, які запускав раніше, запускати свої ворожі для нас дрони. Прекрасне привітання болотяним під Новий рік. От хай їхня Снігурочка і Дід Мороз це все тепер розгрібають. Друзі, також темно під Москвою. Внаслідок аварії в Підмосков'ї без електрики залишилося понад 600 тисяч росіян. 600 тисяч. Де це відбулося? Далі я вам розкажу, що каже тамтешня влада і чому воно не збігається з реаліями. Ось дивіться, вже для вас я зберіг. Зараз покажу детальніше. Є Москва, от ви бачите, і є три ключових населених пункти, про які я зараз скажу вам. Ось це Раменське, Жуковський і Люберці. Що відомо, друзі? Адміністрація Раменського міського округу повідомила, що на центрі живлення в Доніно згоріла електротехнічна шина. Наразі здійснюється перемикання споживачів на резервні джерела живлення. Ділянки мереж, що залишилися, будуть виведені в ремонт. Орієнтовний час роботи невідомий. Також без світла залишилися жителі підмосковного Жуковського та Литкаріна, повідомляють тамтешні посадовці. Що спричинило загоряння, невідомо. До цього мер Москви Собянін казав наступне, друзі, що почалася атака українських добрих безпілотників. Тобто 600 тисяч росіян зараз в блекауті. Що цікаво, друзі, оце от Раменське в вересні місяці 10 числа вже була в цьому напрямку атака, і тоді криворукі ППО Російської Федерації відправили безпілотник в багатоповерхівку. Я пригадую, я вам в вересні розповідав про це. Той самий напрямок. І зараз влада каже, щось там відбулося. А подивіться самі, як росіяни... А це от, бачите, фотографію, я вам покажу. А це от Раменське знімають самі росіяни. Там вони дуже засмучені, розповідає цей росіянин, що такого раніше не було, треба купувати нові павербанки, тому що не буде вистачати нам живлення, телефони не будуть працювати. І він взагалі такого не пам'ятає, аби стільки домівок були взагалі без освітлення. Подивіться, справді темінь під Москвою, здавалось би, що ж таке може бути? Можливо, якісь безпілотники долетіли. Не Валдай, звичайно, але тут ми бачимо факт. А, до речі, про Валдай я вам ще розповім, тому що вийшов Пєсков, так вам тізернув. Я такого ще раніше не чув. Він каже наступне. А нам і не треба демонструвати доказів того, що на Валдай летіли безпілотники, бо вони летіли. Ось аргументація Кремля, ось аргументація російської терористичної організації. Але до цього хочу вам розповісти про Добропілля. На Добропільському напрямку, давайте виведу вам мапу, один з найважчих напрямків на фронті. Є підкріплення. Ви знаєте, що з серпня місяця, відколи відбувся прорив, ну, хотіли створити прорив і навіть просунулися. От зараз вам покажу, ось зеленим кольором біля Добропілля промальоване саме ту межу, до якої могли дійти, до якої в серпні дійшли росіяни. Тоді ж на цей напрямок було, друзі, кинуто перший корпус, яким командує наш легендарний Редіс, позивний Денис Прокопенко. Їм вдалося це відрізати, відбити. І тепер відомо наступне, що на підмогу Редісу приходить його рідна бригада, 12-та бригада «Азов». Офіційне їхнє повідомлення. Ми зайняли смугу оборони на Добропільському напрямку. Підрозділи бригади вже виконують бойові завдання в зоні відповідальності першого корпусу НГУ «Азов» у взаємодії з підрозділами сил оборони. Бригада «Азов» значно посилить вогневу міць і спроможності корпусу з пошуку і ліквідації сил Збройних сил Російської Федерації. Друзі, ось Сінтер Unit Observer написав наступне. Він деталізував, і я вам це хочу передати. Він сказав, перепрошую, повідомив наступне, що от є перекидання, я вам покажу, як воно виглядає. 12-та бригада працювала на торецькому напрямку. Ось зараз так, ось ви бачите перекидання на Добропілля. Працювала на торецькому Костянтинівському напрямку, що відомо. Добропільський напрямок. 12-та бригада «Азов» нарешті приєдналася до свого материнського корпусу. Після прориву російських військ на початку серпня перший корпус розгорнув свій штаб на Добропільському напрямку. Водночас 12-та бригада «Азов» залишалася у своєму секторі, південніше Костянтинівки і біля, знаєте, населеного пункту Торецьк. Сьогодні бригада повідомила про передислокацію. Це означає, пише Осінтер, що наразі 3 з 5 органічних бригад корпусу перебувають під його безпосереднім оперативним управлінням. І тепер вони будуть вести боротьбу проти 51-ї загальної військової армії Російської Федерації, 20-ї мотострілецької дивізії та значного угрупування морської піхоти противника. Ви знаєте, що місяць тому десь морську піхоту перекинули на цей напрямок, а я вам нагадаю, коли з Добропілля, повернусь на мапу, коли з Добропілля було вибито ворога, ось з цього зелененького забарвлення, ось отут, то якраз командувач 51-ї армії, проти якої зараз буде доплюсується 12-та бригада Азову і буде воювати, було звільнено, бо він доповів, що вони все тримають, а насправді наш перший корпус, наші азовці їх там розтрощили. Ситуація на цьому напрямку, друзі, наголошу, дуже і дуже непроста, але підкріплення від азовців дасть свої результати, я більш чим переконаний. Бо я дуже добре пам'ятаю, як вони працювали на своїх попередніх напрямках. Ну, тобто, це не вся 12-та бригада, частина перекинута, ще біля Торецька, Костянтинівки залишиться, але вони виконують свою роботу просто таки на відмінно. Ну і що ж, дійшли ми, друзі, з вами до клоунади, яка називається «Дрони на Валдай». Прес-секретар диктатора Путіна Пєсков заявив, що Росія не буде виходити з переговорного процесу щодо припинення війни в Україні, але вестиме перемовини насамперед з американцями. І також Пєсков пригрозив посиленням переговорної позиції. За його словами, Росія не буде виходити з переговорного процесу. Водночас сказав, що дипломатичні наслідки, начебто атаки на резиденцію лідера Кремля, полягатимуть у посиленні переговорної позиції. Але що цікаво, пригадуєте, коли 2 грудня Стів Віткофф і Джаред Кушнер, оточення Трампа, були в Москві, зустрічалися з Путіним і понад 5 годин говорили, вони сказали, що ми засекретили, про що ми говорили, і зараз те ж саме каже Пєсков: ми таємні домовленості змінимо, але про них оголошувати також не будемо, бо ми дуже сильні конспірологи. Ну, це взагалі така комедія, що просто далі нікуди. Також він заявив, що найцікавіше, настільки в небезпеці життя Путіна, що тепер вони природньо не будуть казати, де знаходиться їхній диктатор. І каже наступне: я знаю, що природньо ми бачимо, що сам Зеленський намагається не заперечувати, атаки, і багато західних ЗМІ, підіграючи київському режиму, починають розганяти тему, що, мовляв, цього не було. Але це абсолютно божевільне, божевільне твердження, каже Пєсков. Але знову ж таки, наводити і демонструвати факти ударів по Валдаю він наміру не має. Каже, це і так очевидно. На це в себе в соцмережі відповів наш міністр закордонних справ пан Сибіга. Каже, минув майже день, це він вчора писав. А Росія досі не надала жодних правдоподібних доказів своїм звинуваченням України і у нібито нападі на резиденцію Путіна. І не надасть, бо їх немає. Такого нападу не було. За словами Сибіга, це звичайна російська тактика звинувачувати іншу сторону в тому, що роблять або планують самі. Російські маніпуляції щодо нібито спроби атаки на резиденцію Путіна сфабриковані лише з однією метою – створити привід і фальшиве виправдання для подальших нападів Росії на Україну, а також для підриву і перешкоджанню мирному процесу. Сибіга також нагадав, що, по-перше, цього року Росія вже завдала удару по будівлі українського уряду. Пригадуєте, були ці удари. По-друге, українська армія атакує лише законні військові цілі на російській території. Друзі, ми з вами кожен день спілкуємось і демонструємо відео, і будь-хто може побачити відео. Якщо атака була, вона буде зафіксована, тому що живемо в 21 столітті, коли неможливо приховати ті чи інші удари. Тим паче, як казав Лавров, коли 91 безпілотник летів на Валдай. І по-третє, каже Сибіга, Росія є агресором, а Україна є країною, яка зазнала нападу і захищає відповідно до статті 51 статуту ООН. Не можна ставити знак рівності між агресором і країною, яка захищається. Ну і ми розуміємо, а Трамп і такі країни, як Пакистан, Об'єднані Арабські Емірати, Індія, тому що вони засудили цю атаку, не маючи ніякого уявлення. І тепер, друзі, давайте ми собі уявимо, як виглядатиме перемир'я, припинення вогню, довгостроковий мир, як хоче це називайте, під соусом, знову ж таки, гарантій безпеки. В будь-який зручний момент Російська Федерація навіть не буде згадувати про утиски російської мови, утиски Московської церкви, навіть не будуть вигадувати, що прилетів якийсь голуб з боліт, і його тут утісняють в Україні, інші українські голуби не дають дзьобати зерно. Ні, вони просто вийдуть і скажуть: слухайте, а дивіться, безпілотники летіли, там, я не знаю, в Сочі на резиденцію, безпілотники летіли в напрямку на Кремль, і відновлять бойові дії. А ви знаєте, як відреагував Трамп вчора на зустрічі з прем'єр-міністром Нетаньяху. Він сказав: так, мені Путін сказав вранці в цій розмові, це неподобство. Ну, звичайно, я не знаю, було чи не було, але це так не можна робити. І потім Об'єднані Арабські Емірати, Індія, Пакистан засудили. Що засудили, не зрозуміло. Чому засудило, зрозуміло. Підтримують диктатора Путіна. Знову ж таки, ми розуміємо, що в такому випадку, як, до речі, сказав колишній президент Польщі Комаровський, каже, Україна має розраховувати на країни Європи і на Велику Британію, бо позиція Білого дому, принаймні при Трампові, ми її бачимо, вона для нас абсолютно неприйнятна. І знаєте, ми вже якось звиклися, друзі, з тим, що Трамп несе ту чи іншу якусь дичину. Але вдумайтесь, те, що каже Сибіга, коли є терористи, які кожного дня вбивають українців, накривають українські міста безпілотниками, це для Сполучених Штатів Америки під керівництвом Трампа є абсолютною нормою. Вони не відмежовують агресора, вони не відмежовують жертву. Для них це просто війна, де сумарно кожного тижня, як каже Трамп, гине 25 тисяч солдатів. І байдуже, що одні геноцидники, гвалтівники і взагалі не люди, а інші героїчні люди, які роблять нереальні речі, аби захищати свою батьківщину. Ну, але це пояснювати Трампу, якось, знаєте, не доводиться. І попри це, друзі, є заяви, що, мовляв, Трамп готовий відправити армію в Україну. Я б не дуже в ці слова вірив, не тому, що там, припустимо, прем'єр-міністр Польщі каже неправду або Зеленський, а тому, що Трамп може одне нести, а інше робити. І все ж, сьогодні наш президент Володимир Зеленський поговорив з журналістами.
І от головні тези, про які було проговорено. Заяви про атаки на резиденцію Путіна – це фейк. На думку президента, це пов'язано з тим, що спілкування української та американської команд, а також спілкування Зеленського і Трампа були позитивними. Президент України знову наголосив, що він в будь-який момент, в будь-якому форматі готовий зустрітися з Путіним. Але ми прекрасно знаємо, що маленький карлик з Кремля на це не погодиться, тому що він розуміє прекрасно, що це буде, вони так вважають, крок назад. Вони ж офіційно не визнають нашу владу, вони ж офіційно кажуть про якісь там узурпацію, як вони казали, там переворот у 2014 році. Це ми все вже проходили. Україна та США, каже Володимир Зеленський, перебувають на етапі щоденних інтенсивних консультацій. З січня в Україні заплановано зустріч коаліції охочих, 3 січня, перепрошую, на рівні радників. А вже 6 січня лідери країн мають зустрітися в Франції, буквально через тиждень. Також про розміщення військ згадав Зеленський. Каже, це війська США і тому саме Америка ухвалює такі рішення. Безумовно, ми це обговорюємо із президентом Трампом, і з представниками коаліції охочих. Ми б хотіли цього, це була б сильна позиція щодо гарантій безпеки. Заяви Об'єднаних Арабських Еміратів та Індії, в яких вони засудили атаку по резиденції Путіна, якої не було, наголошує президент, викликають неприємні відчуття, оскільки ці країни не засудили удари росіян по українських діточках та вбивства наших людей. І справді, друзі, а де ж заяви ОАЕ чи Індії? Давайте хоча б візьмемо останню жахливу атаку по Києву, де летіло більше 500 дронів і 40 ракет. І є факти, і ми це можемо показати як Нарендра Моді, так і Близькому Сходу, що атака відбулася. А тут нічого немає, але вони засуджують. Отаке от цинічні ці лідери цих країн, які, до речі, Індія, ми знаємо, вона входить в топ-3 країн, які купують цю криваву нафту Росії. І нічого. Тут вони все нормально, їм все підходить. Важливо, друзі, також Володимир Зеленський сказав, що він говорив з Трампом, і Трамп нібито зацікавлений в тому, аби інвестувати в Україну, аби українці поверталися до України і навіть готовий збільшувати зарплатню як українцям, так і військовим. Ну, тобто це не короткострокова перспектива, а це далеке майбутнє України. Але, знову ж таки, це треба все фіксувати на папері. І одне з ключових, друзі, Зеленський сказав, що визначився з головою Офісу президента. Я визначився, каже Зеленський, інформація буде трішки пізніше. Ну, будемо стежити. Головне, аби це знову не був Андрій Єрмак. Знаєте, може таке бути, звичайно, жартую, але що знову він стане очільником Офісу президента. Але насправді хочу вам сказати, що сама позиція Офісу президента, вона багато зніме завдань, які би мав не робити Володимир Зеленський. Багато технічних питань. Я сподіваюся, що це буде достойна особа. Ну, ми знаємо, що з Палісою велись розмови, з Будановим велись розмови, з міністром цієї Федоровим, міністром цифрового напрямку. Я сподіваюся, що вдасться вибрати когось справді достойного. Ну і на завершення, друзі, прем'єр-міністр Польщі каже, що мир в Україні стає дедалі ближчим. Ба більше, ключовим результатом переговорів останніми днями стала декларація США про гарантії безпеки. І що каже Туск, він тут набагато акцентованіше каже, включно з розміщенням американських військ в Україні. Ми оцінили результат, каже Туск, першого етапу серйозних переговорів, у яких беруть участь лідери України, США, Європейського Союзу і Канади. Мир з'явився на горизонті. Немає сумнівів, що відбулися події, які дають підстави сподіватися, що ця війна може швидко закінчитися, але це все ще надія. Все ще далеко до 100% впевненості. За словами Туска, США задекларували готовність брати участь у гарантіях безпеки для України після підписання мирної угоди. Він зазначив, що в гарантії безпеки включено присутність американських військ, наприклад, на кордоні або на лінії зіткнення між Україною та Росією. Ці однозначні декларації з'явилися вперше. Подивимося, наскільки послідовними будуть наші партнери по інший бік Атлантики. Але це дає надію на завершення цих переговорів успіхом. Успіхом, я вважаю, завершення війни. Друзі, тут треба дуже бути обережним, бо Дональд Туск каже, що послідовність, ми надіємося на послідовність Сполучених Штатів Америки. Але хочу вам нагадати, що вже було від Трампа, що Путін не виграє на полі бою, що Путін паперовий тайгер, що його економіка в дуже поганому стані. А потім що з'явилося? Володимир Зеленський, ти маєш швидше підписувати угоду, бо вікно можливостей може закритися, росіяни дуже швидко наступають. Ось весь Дональд Трамп. Друзі, це були найважливіші новини станом на 30 грудня вечора, вівторка. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, поставте свої вподобайки і поділіться нашою з вами розмовою. Давайте збільшувати спільноту людей, які щиро бажають Україні незалежності, суверенітету і перемоги над злом. А зло – це є російська терористична організація.